Мир вам, любі друзі! Християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові Пісні Господу» презентує таку трагічну дискусію. Чому українці вбивають українців? Саме так. Чому українці вбивають українців? Такого ще ніколи не було в історії України. Лише за 1 рік, 2014-2015 року, на війні в Донецькій та Луганській областях загинуло понад 5000 українських вояків, 20 тисяч мирних громадян Донецькій та Луганській області було вбито. Тобто 20 тисяч вбито, ще 5 тисяч вбито. А Іловайська трагедія, загинуло понад 1000 чоловік лише за 1 рік 2014-2015 років. Загинуло 26 тисяч українців. Чи було це таке колись до 2014 року, щоб стільки смертей і стільки крові проливалось в Україні? Господи, прости нас, милосердний Господи, що ми живемо в такий трагічний час. Але є ще інша, ще більш небезпечна тенденція у цьому трагічному просторі України. Українці вбивають українців. Чому ж українці вбивають українців? Треба згадати Революцію Гідності на Майдані Незалежності в Києві, яка відбулася на зламі 2013-2014 років. Народ розпочав боротьбу проти диктатури Януковича. І українці, які служили диктатурі Віктора Януковича, вбивали героїв Небесної Сотні. Вбивали героїв Небесної Сотні. Отже, українці, які служили диктатурі, вбивали інших українців, які боролись за свободу української держави, які боролись за українську державність. Ось чому, ось цьому. І відповідь, чому українці вбивають українців. Українці, які служать диктатурі, вбивають своїх братів, які борються проти диктатури. І ця ситуація продовжується і нині.
І мало трагедій Небесної Сотні, і мало трагедії Української революції Гідності. І коли прийшов чинний президент України Петро Порошенко, якого обрав Народний Майдан, який був вихідцем з Української революції Гідності, він почав будувати нову диктатуру. І тепер події, кривава сутичка біля Верховної Ради 31 серпня 2015 року, і знову українці вбивають українців. Українці, які борються за незалежність нашої держави, українці, які виступили проти путінських змін до Конституції України, і українці, які захищають диктатуру чинного президента України Петра Порошенка, і знову проливається кров. Чому ж українці вбивають українців? Тому що певна частина українців намагається захистити диктатуру, і тоді брат вбиває брата. Українське суспільство повинно зробити певну паузу. Українське суспільство повинно подумати над цим питанням, чому українці вбивають українців. Формується українська держава. Це держава братів і сестер в Ісусі Христі, які прагнуть до Господнього миру. І тому український, християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу» пропонує проведення всеукраїнської дискусії, щоб відповісти на питання, чому українці вбивають українців. І це питання стосується кожного українця. І я прошу, українці, подумайте над цим трагічним питанням, чому українці і до цього часу вбивають українців. Подумаймо разом. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».